Йоту, то це щось значить. Якщо сам Христос звертає увагу ізраїльтян на рисочку, яка є в законі, то вона щось значить, вона щось поділяє. А якщо якийсь значок, який робить наголос, я не знаю, зокрема, алфавіту ні мови єврейської, але якщо це Христос говорить, значить воно щось значить. І Христос каже, ні, не треба цього робити. І пам'ятаєте, в 23 розділі Євангелія від Матвія Христос підтверджує практично, він говорить такі слова, каже, 23, 23 вірш. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що даєте десятину із м'яти, ганусу й кмину, але найважливіше в законі покинули суд, милосердя та віру. Це треба робити і того не покидати. Сталася проблема в народі Божому, тобто поділ заповідей. Ці головні треба робити, а ці другорядні не це, не треба, можливо, їх можна входити. Але Христос зауважує на найменше і каже, і це робіть, і того не покидайте. Тобто все, що в законі, все потрібно. Тому що Христос в цьому бачив духовний сенс. Наші помилки часом тому, що ми, можливо, цього духовного десь мало аналізуємо, можливо, мало бачимо. І для підтвердження цього, знаєте, сам Христос, коли веде розмову з ізраїльтянами, з фарисеями, коли які ті твердять, каже, ми знаємо Авраама, він наш батько. А Христос що їм відповів? Якщо б ви знали Авраама, так, ви б і знали і мене. А вони затверджують, що Авраам наш батько, і ми дуже добре його знаємо. А оказується, що не дуже добре вони знали свого батька Авраама. Бо якби його дуже добре знали, то і мене, каже Христос. І знали, зрозуміли і добре знали. І ви знаєте, і так сьогоднішній день ми схожі люди, тому що уділ один Божий, тому що народ один Божий, тому що покликані, які і вибрані, як народ ізраїльський, так і церква сьогодні, принципи ті самі, але і помилки ті самі, ті самі. І сьогодні я боюсь десь така, не то опасність, не то тривога. Я знаю Христа. І Христос десь може так висохнути і залишитись одно ім'я, тільки ім'я Христос. Але скільки порад, а скільки, апостол Павло каже, коли закінчує цю тему, він каже, бо церкви Божі мають такі звичаї. Якщо я думаю противність цим звичаям, які подає апостол Павло, то тоді до Божої церкви чи не до Божої церкви? Божі церкви мають такі звичаї, так поступають і так роблять. Це Божі церкви. І в цьому ми маємо від йоти і рисочки, і значка, воно все це є для нас, брати і сестри. Апостол Петро далі говорить, каже, хоч ми громадяни Землі, бо ми тут проживаємо, але попри то, ми вже є громадянами Царства Небесного. І далі він говорить в п'ятому вірші про це, підтверджує, каже: і самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Це брат в другій проповіді практично підтверджував. Самі, мов те живе каміння. Будуйтесь. Я розумію, що будова, брати і сестри, має проходити кожен день. Якщо б ми так вдома будували свої доми, то нам не стало життя побудувати цей дім раз в тиждень, правда? Якщо ми рахуємо, що наше збудування, я не вичисляю, що воно приходить до молитви, так і амінь, але це тільки маленький штрих нашого життя. Якщо ми співаємо в хорі, це тільки один із маленьких штрихів із нашого служіння, із нашого збудування. Якщо ми проповідаємо, це одне із необхідних невеликих штрихів чи великих, значних, незначних, але це не вся повнота збудування в тілі Христові. Воно проходить від неділі і до неділі, зранку і до ранку, з вечора. Каже Слово Боже, що ми в постійному цьому перебуванні з нашим Господом. І ця будова, оце збудування має проходити на протязі всього часу, всього нашого життя, не тільки недільного, але кожен день, де б ми не перебували. А ви, немов те живе каміння, будуйте дім духовний на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для нашого Господа, Бога через Ісуса Христа. І це є покликання. І в цьому покликанні ми є тільки тоді, коли ми прислуховуємося, що слів Ісуса Христа. Ідіть за мною. І я вас навчу. Я вас навчу, як бути ловцями, служителями цього нового заповіту. Далі апостол Петро в 10 вірші говорить таку річ. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер помилувані. Благаю вас, любі, як приходців та подорожніх, щоб ви здержувались від тілесних пожадливостей, що воюють проти душі. Поводьтеся між поганими добре, щоб за те, що вас обмовляють, вони, немов злочинців, побачивши добрі діла, славили Бога в день відвідання. Знаєте, колись нас щось хтось просить, або просто говорить. І знаєте, коли так десь просто, невзначай, ми, можливо, не беремо це до уваги.
Може забуде, а може не так йому дуже це потрібно. Але знаєте, коли по-особливому прийде і ще раз нагадає, ну я тебе дуже прошу, ти прийди і мені так необхідна твоя допомога. Чи приїдь, чи відвези, чи поможи, чи потримай. Я тебе дуже прошу. І ви знаєте, на таку прохання, на таку просьбу у нас вже якось не стає, знаєте, сміливості відповісти ні. Хто б це не просив, я думаю, правда? Хто б це не просив? І зверніть увагу, Слово Боже схожими словами підходить до нас. Каже апостол Павло, благаю вас, любі, як приходів та подорожніх. Коли він час нагадує, хто ми є тут на землі, і каже, благаю вас. Тобто навіть не прошу, благаю просто, благаю. І це неодноразово слово застосовується в новому заповіті, це апостол Павло використовує такі схожі слова. Благаю, щоб ніщо, ви тут подорожні, ви тут приходні. Тобто оця спільність, про яку молився Ісус Христос до Отця, спільність з злом не мали ніякого єднання, ніякої дружби. І щоб ніщо таке зовнішнє, красиве, на що ми, люди, можемо віддавати свої серця, не відволікало нас від Бога. Не відволікало нас від Бога. Тому що це є, як ми читаємо, походить від тіла. Від тіла. Відволікаючи нас від Бога, і одна сім'ї про це й говорить, благаю вас, любі, як приходів та подорожні, щоб ви здержувались від тілесних пожадливостей, що воюють проти душі. От що є ворогом нашої душі. Це наше тіло. Із тіла походять такі речі, які мішають більше за нагородою вищого, більшого, славнішого поклику. І ми, які прислухаємося до молитви Ісуса Христа, до Його слів, коли ми, як апостол Павло до Римлян говорить, коли стається ота переміна, оце оновлення розуму, коли ми відчуємо своє громадянство вже як не земне, а небесне, коли ми себе відчуємо у цьому уділі Божому, отим посередництвом між Богом і людьми, які не знають Бога, священством, священниками Бога нашого, і коли ми на цій дорозі, то ми правильно зможемо ухилятися від того злого, про що просив Ісус Христос Отця. І оце зовнішнє у нас не тільки нас може самих відволікати, воно навіть відволікає тих, які на нас дивляться. Воно навіть відволікає тих, які бачать нас. Воно це може робити. Тому що зовнішнє таке щось хитливе, таке щось особисте, воно завжди уразить людське око, тому що пожадливість від ока. Від ока.
Часто можна почути, ну що тут такого поганого, як я там те чи інше роблю? Ну що тут такого поганого? Ну не знаю, що тут такого поганого, але важко зрозуміти, що тут такого доброго. Тому що в першу чергу треба себе запитати, чи воно зір відвело до Бога. До Бога ми читаємо, що приводить. Скромність, так? Покора, милосердя, так ми можемо назвати ті речі. А такі речі ніколи не привернуть увагу до Бога. І це посередництво наше, як тих, які покликані в цьому служінні перед Богом, буде якраз відводити погляд інших не до Бога, а наоборот, в сторону. І